Вітаємо! Мабуть, немає серед вас тих, хто не любить подорожувати світом, навіть нехай у мріях. Подорожі різними країнами світу, рідною Україною, туристичні походи стежками рідного краю приносять у наше життя позитивні емоції, відчуття єднання з природою, знайомства з іншими людьми збагачують наш життєвий досвід. А як на те, щоб здійснити незабутню гру подорож під час вивчення географії у шостому класі? Що ж люди беруть з собою у подорожі і туристичні походи? Зручну валізу або наплічник, прилад для фотофіксації власних позитивних емоцій, географічні туристичні карти. А якщо шестикласники і шестикласниці лише розпочинають знайомство з географією, варто скористатися послугами гіда. Гідами, авторами підручника від видавничого дому «Освіта» є Олег Топузов, Володимир Грома, Ігор Ільницький, Денис Полтавченко. Автори – міцний сплав педагогічної науки, учительського досвіду і молодечого креативу. В українських Карпатах є шість вершин, що перевищують абсолютну висоту дві тисячі метрів. Ребра, Гутин-Томнатик, Петрос, Піп Іван Чорногірський, Бребенескул і Говерла. Вивчивши окрему тему, ми піднімемося на чергову сходинку від гори Ребра до найвищої вершини України. Таким наш маршрут вперед і вгору. Всього нас чекає шість тем. Під час подорожі заплановані зупинки. Це рубрика «Віртуальна скринька», у якій подані інтернет-джерела, зібрані відеоматеріали. Дивосвіт – інфографічні зображення, які варті тисячі слів. Абетка безпеки. Саме під час таких зупинок відбувається ознайомлення із правилами поведінки під час або після небезпечних для людини природних явищ і процесів. Починається кожен етап подорожі із проблемних запитань або завдань. Маленькі дослідники на початку опанування кожного етапу нашої подорожі країною географії мають можливість висловити власну думку, висунути припущення, запропонувати шляхи його дослідження. Такий підхід мотивує учнів до вивчення предмету, забезпечує реалізацію діяльнісного підходу. Підтримують взятий курс у досягненні очікуваних результатів навчання і типи завдань.
Розробляючи маршрут, досвідчені гіди, автори підручника, врахували вікові особливості учнів. Більшість матеріалу подано у лаконічних та інформативних формах. Це ілюстрації, схеми, таблиці і, звісно, карти. Дієвим інструментом для вчителя у спільній із учнями подорожі будуть інструменти з цифрового додатку, посилання на яке подано на перших сторінках підручника. Цей додаток містить робочі аркуші учня, слайди з інфографікою, дослідницькі завдання, дібрані відео та багато іншого. У державному стандарті задекларовано діяльнісний підхід. А що означає діяти? Це означає самостійно створити модель нашої планети, матеріальну або цифрову. Дослідити, які фактори впливають на клімат нашої планети, та самостійно зробити власне відкриття. Отримані таким чином знання стануть самостійним надбанням кожного. Під час написання підручника використані авторитетні джерела. Подорожуємо з нами!